Ніхто не поміняв, він привезе, по-любому. Антон, а що ти чекаєш? двадцять п'ять хвилин граємо. Да.
Ясон!
Знову ні.
Быстрее!
Картка на рахунку команди Віоріка.
Они тупо не могут защиту дать. Да, Станислав?
Кто?
И Ваня Мэха поставили защиту.
Да.
На моменті немає жодного. Да, було ну, ноль. Треба три захисники знати було, да?
Давай, давай, Егор, дави, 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 дави. Ты куда пошел, Дима, назад? Да, да, дави дальше, дальше дави.
І вместо, вместо Діми, Дані, вместо Дані серединці.
Даня, Дима!
Дима, двадцать пять. Дима!
Пойди, фланг, поменяй Диму. Дима, замен, да не ты.
Не ты, Дим, не ты.
Другой. Ора, быстрее, выбегай.
М'яч брать надо.
Коля, убегай, с тобой игрок.
двадцять третього не пускає. Даня, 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 Даня.
Всі, время пройшло, сім секунд прогуляв. Кутовий. Воротар перетримав м'яч в руках.
Дань! Дань! Давай, не спеши. Его, первую ногу!
Хорошо, хорошо, молодцы, давай!
Отпускай! Отпускай, тут же! Еще отпускай!
Хорош, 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 идем на мяч, что встал? Ну, блядь, товарищ судья!
Играй, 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 давай, вставай! Давид, Давид, вперед! Да. Смещаемся на фланг, смещаемся! Смещаемся, смещаемся!
Ну, что ж
Пошел!
Давай! Эф, эф, эф!
Да сзади ж по ногам!
Сам споткнувся.
Давай, давай, прижимаем!
Дві жовтих і червона. Червона картка гравцю команди Віоріка нарешті. Хай йде вчиться розмовляти з рефом.
А ви своїх хлопців вчите грати нормально? А що, спину нормально?
І що, і що?
Ні, це нормально, ви вважаєте це гра? Ні, це гра?
Ти закрий рот, бо... Алло, бля! Четвертий номер. Рот закрий, бо я зараз закрию тобі його.
Грамотно.
Ти будеш з батьками своїми так балакати.
Чувак, тебе зараз тут похоронять, і ти не будеш знати, як тебе звати, блін, за матюки.
Давайте, хлопці, давайте, давайте без... без...
Ну так побалакайте з ним, що вони так балакають.
Все, все, все.
Бо я щас спущусь, навчу його балакати.
Ну, не маєш права роз...
Меня научишься.
Що?
Спустишься через меня, говорю, понял?
Дитина не має права до цього.
Дядь, що це за тренер, що дозволяє з собою так?
Зараз закриємо рота всім тут, блін.
Твои игроки ведут себя неадекватно. Все, це наша проблема. Ми будемо дивитися такого.
Всі свої хлопці.
Так закрийте рот своїм ігрокам.
Попросили сделать замечание. Ни единого замечания не сделали своим игрокам, как они разговаривают.
Чули від нас матюк один? Як він роз- розмовляє?
Я взрослый мужик, а он послал.
Як він розмовляє?
Технические зоны выйди.
Ні, так що ви, кого ви запрошуєте?
Мат-перемат, посмотрите на эту запись.
Ну как они играют? Вы посмотрите.
Это ж вообще кошмар.
Кого ви запрошуєте сюди грати? Що тренер, що ігроки? Ні-ні-ні. Ви дивіться, як вони грають грязно, як вони матюкаються і що вони дозволяють тренер собі. Тренер що дозволяє собі, як він дозволяє, що ігроки з дорослими розмовляють. Давай, давай, давай! Хорошо, пошел!
А ну, Олег!
Да Ворос на мяч иди.
Все, кінець гри. Кінець гри. Восход переграє Віоріку з рахунком один нуль.